Сьогодні 5 травня. Знімаю свою рабатку перед будинком. Мускарі вже відцвіли. Це в мене троянда. Не пам'ятаю як. Це аліуми. Я його викопаю, бо в нього оця бульбашка дуже маленька. Там буде таке щось незрозуміло що. І оце те ж саме. <clears throat> Лілії скоро будуть цвісти. Там у мене туйка Даніка. Це морозник. Гарненько пішов. Я його тільки купила в цьому році. І він так гарно пішов. Це ястребинка буде цвісти. Я не знаю, як вона буде цвісти. Я її також тільки купила недавно. Це мій кизильник. Клематисів. У мене багато клематисів. Я так завиваю ними паркан. Це фігурки, я сама їх вирізаю з газобетону. Це я хотіла себе вирізати, що я нібито образилась, але вийшов у мене Сімпсон, мені сказала внучка. <laughs> Бабушка, це Сімпсон. Брунерки також купила недавно, десь, може, з місяць назад. Там ще в мене білочка сидить. Стрікта посадила в прошлому році. Відцвіли вже тюльпани. Ось лежать листочки. Зате цвіте аквілегія. Ось яка гарна квіточка. Це з насіння я вирощувала. Вона в минулому році у мене не цвіла, а виростила я її в позаминулому. І ось вона цвіте в цьому році. Бадан. Теж купила недавно. Зате цвіте тут яблунька ще. Так рясненько цвіте. Це яблуня Галамаст моя брала те, що позапрошлому році. По 0 гривень. У них акція така була. В прошлому році я вже попробувала. Гарні, добрі яблучка. Тут у мене хосточки, от я повідкривала їх. Манюньки хочу висадити окремо, бо забивають їх. Ну, оці мишині вушка, їх сильно забивають. Ось. Це White Feather, біла. Ну, вона не біла, бачите, яка вона.
Тут у мене також хости. Ну, тюльпани одійдуть зовсім. Я їх зріжу, і тоді буде тут більше місця, бо сильно загущено. Тому що у тюльпанів, у аліума, гляньте, який лист у аліума. Широкий. Це блакитна хоста має бути. А це така з довгими листочками. Ще один клематис там. Тут у мене стоїть отаке от люстерко. Люблю я всякі такі штучки. Ось такі штучки. І суну їх куди треба і куди не треба. Це сніжноягідник. Це друга яблунька. Це теж я вирізала оленя, але роги так і не переробила. Ось іще одна аквілегія отакого кольору. Такі пишні кущики понаростали. Це Блювондер, ялиночка. Це я підставила оленя, бо її закрили. Цей закриває водозбір цей. А це Сандерс Блю. Ось вона ще така. До сих пір уже скільки? Ну, мабуть, з місяць уже. Тут ще одна хосточка ось лізе. Треба, щоб цибулинка визріла у тюльпана. Тоді обрізати листя. Слизнюків буде море. Лілейники в мене тут, іриси. А не, а, є ось, думала недавно на цвіт, буде цвісти. Ой, а це тамарікс. Це в мене зелений. У мене ще є голубий. Він уже цвіте рожевим, а це щось не цвіте. Це за парканом у мене також яблунька, бузок. Це зізіфус, пухироплідник. Або, як казала одна жінка в інтернеті, бульбашник. Мені дуже подобається бульбашник. Також аліуми. Там у мене розплідник. Я не знаю, що то насіялося. Ну, подержу. І роза там у мене одна, ось друга. Так, всунула. Піде, піде, не піде, то не піде. Такі коряги всюди. Живописна така коряшка, мені нравиться. Тут з дзвоником. Ось. Тіліпається. Ну, отаке у мене. Це моя рабатка.
Це Андора компакта. Він уже зеленіє. Він же ж бурий взимку стояв. Вже зеленіє. Тут ще седум. Це варієгатний. Скоро будуть цвісти вже клематиси. Це рогулька. Також мені понравилася ця рогулька. Я її почепила.